Ну і на Майдані Незалежності в Києві мітинг. Верховна Рада пропонує посилити кримінальну відповідальність для військових за непокору. Люди зібралися, аби виступити проти законодавчої ініціативи, навіть декількох ініціатив у центрі столиці. Зараз так само перебуває наш журналіст Олександр Храпач. Храпач, Саш, тобі слово. Вже ми трішки почали обговорення цієї теми, але розкажи детальніше, власне, от про настрій, який зараз панує на Майдані, що кажуть люди, власне, яке їхнє бачення вирішення от тих питань, які, ну, власне, звучать. І закони, от ті, ті, які не подобаються військовим, і ті закони, які вони хотіли б, щоб були ухвалені. Розкажи про це детальніше.
Вітаю, колега, вітаю всіх глядачів. Дійсно, на дворі вже так темно, двадцять перша година майже, але на Майдані доволі забагато для цього часу людей, враховуючи те, що зараз не вихідні ще, п'ятниця, але все-таки за моєю спиною дійсно, можна вже сказати, натовп людей десь триста-чотириста зібралися. У них в руках вже звичні по театру імені Франка картонки, на яких написані швидкоруч написи. Ці написи, тематика їх сьогодні та, що е, ці люди, які вийшли на Майдан, вони хочуть захистити права військових, як діючих, так вже і ветеранів. Серед цих людей дійсно багато колишніх військовослужбовців, є багато з пораненнями, і вони теж сьогодні всі тут. Е, чому зібралися? Тому що хочуть звернути увагу на те, щоб е, е, ухвалити закон про військового омбудсмена. По-перше, вони вимагають, по-друге, не ухвалювати законопроект номер тринадцять чотирнадцять п'ятдесят два та скасувати норми закону вісімдесят два сімдесят один від двадцять другого року. В двох словах, якщо так взяти, то законопроект тринадцять чотириста п'ятдесят два відповідно цим документом пропонують посилити відповідальність для військових за адміністративні та кримінальні правопорушення. Якщо законопроект зрештою ухвалять, суд не зможе призначити більш м'яке покарання або іспитовий термін за невиконання наказу начальника, наприклад, або погрозу або насильство щодо начальника, самовільне залишення частини, дезертирство та тощо. Кримінальний кодекс уже зараз передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення через непокору. Закон вісімдесят два сімдесят один – це він посилює кримінальну відповідальність військовослужбовців за невиконання наказів керівництва. Зокрема, документ забороняє пом'якшувати покарання чи давати умовні строки для військових, засуджених за окремі види злочинів. Зокрема, буде підвищене покарання за самовільне залишення служби. Ось що розповідають учасники мітингу, чому цього не можна допускати. Давайте послухаємо одного з них.
Виходить ситуація, коли людина відчувала себе неефективною в якомусь підрозділі, вирішила його поміняти, пішла в С З Ч, але їй не, не дають обрати нормальний підрозділ, в якому вона могла б себе реалізувати. Це по-перше, а по-друге, а по-друге, посилення відповідальності військовослужбовців, які і так вже чотири роки повномасштабного вторгнення боронять нашу країну. Це дуже сильний удар по моралі військовослужбовців. Це особливо враховуючи той факт, що в той час, як посилюють відповідальність військовослужбовців, людей вісімнадцять, цивільних вісімнадцяти-двадцяти двох років починають відпускати за кордон.
Учасники мітингу вважають, що підхід збільшити покарання і цим поліпшити дисципліну не працює. Ставлення до військових вже і так вкрай несправедливе, зарплати в тилу низькі, терміни служби не визначені, кажуть пікетувальники. Також вони наголошують на тому, що окрім скасування та неприйняття цих законів про підвищення відповідальності військових, також державотворцям нашим слід звернути увагу на те, що Україні потрібен дійсно дієвий закон про військового омбудсмена. Це може стати механізмом для розв'язання проблем у війську і захисту прав військовослужбовців, відповідно. Ось що розповідає з цього приводу організаторка сьогоднішнього мітингу. Пані Аліна, давайте її послухаємо.
Це працюючий механізм захисту прав військовослужбовців. Військовослужбовці наразі захищають нас всіх. У них має бути план захисту в ситуаціях, коли їх права порушуються. Наприклад, люди, які пішли в С З Ч через незаконні дії командирів, через їх утиски або порушення їх прав. І для цього потрібен закон, тому що наразі військовий омбудсмен у нас є, а прав у цього військового омбудсмена, штату, людей немає.
Тож такі справи зараз на Майдані люди продовжують стояти, продовжують скандувати свої е, такі різні гасла. Зокрема, як бачите, вони поки не збираються розходитися, тримають в руках картонки з різними написами. Головно це, як я вже казав, скасування двох законів. Один, щоб його не приймали, інший, щоб скасували. І третя вимога – це дієвий механізм військового омбудсмена, який би мав саме піклуватися правами військовослужбовців і виступати на їхньому боці. Тож наразі пікет поки продовжується, він продовжується мирно, без ніяких конфліктів. Поліція тут, звісно, є, але вони не втручаються, вони стоять збоку і мирно спостерігають. Тобто все проходить мирно і чинно. Сподіваюся, що ці люди, які сьогодні тут зібралися, дійсно донесуть свою думку до вищого керівництва і там уже зроблять відповідні висновки щодо законів, які можуть За ну, можуть дійсно якісь права військових утискати. І дійсно зараз в Україні війна, і треба права військових захищати, підтримувати і е, більш ретельно підходити до прийняття законів щодо е, підвищення відповідальності військовослужбовців. Тож наразі це вся інформація з Майдану. Колега, передаю тобі слово.
Ну і далі, власне, про ще один резонанс. Це законопроект, який мав посилити відповідальність для військових. І отже, потребує доопрацювання. У Міністерстві оборони вже не підтримують посилення відповідальності за непокору. Так, після суспільного резонансу у відомстві провели консультації з головами комітетів Верховної Ради та вирішили, документ потребує вдосконалення, адже дисципліна у війську має ґрунтуватися не на покаранні, а на справедливості.